Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. І знову Різдво, свято, яке відзначає весь світ. І як цьому не радіти, адже Різдво – це свято Ісуса Христа, і в ці дні весь світ його вшановує. Чи так це? Запитаємо у пастора. Різдво – християнське свято, але навіть у нехристиянських країнах про нього згадують, а Америка й Європа в дні різдвяних святкувань – це осередки радощів і надії християнства.
Звісно, що так, бо всі європейські країни мають християнське коріння. І у цьому контексті варто згадати, як утворювався Європейський Союз. Це була ідея створити щось на взірець Сполучених Штатів Америки. Такі собі Сполучені Штати Європи, які могли б конкурувати з Америкою. І ви знаєте, у процесі обговорення Конституції Євросоюзу виникла проблема. Представники деяких країн хотіли в преамбулі, тобто в вступній частині Конституції Є С, прописати «європейські країни – це країни з християнським корінням». Але частина представників інших країн сильно противилась цій ідеї. І в Конституції Є С немає згадки про християнство. І як бачимо, сьогодні країни Європи все менше і менше можна назвати християнськими.
Це не може не викликати побоювань, адже саме Європа була колискою реформації, джерелом місіонерського впливу на весь світ.
Так, на жаль, Європа потихеньку стає співдружністю держав із гуманістичною філософією, де на чолі всього стоїть людина. Ну а якщо у центрі всього людина, то біблійні принципи, які обмежують її права, втрачають будь-який сенс. Ось чому в багатьох країнах узаконили різного роду збочення, які Біблія категорично забороняє. Ну а це не може не залишатись без наслідків.
Мабуть, ви чули і знаєте, що в останні роки відбувається в Австралії. Масштабні пожежі, величезні площі вигорілих лісів і півмільярда загиблих тварин. Чому Австралія горить? А можливо, одна з причин цього – готовність шістдесят сім відсотків жителів Австралії визнати одностатеві шлюби. Чи не думали ви про це? Бо як тільки людина перестає сприймати Ісуса Христа як Спасителя, перестає визнавати Його панування, порушує моральні і духовні принципи, відкидає те, що Він вимагає, те, про що Він говорить, як абсолютний авторитет, от тоді людина потрапляє в сферу іншої дії, яка визначається її власним «я». І тепер, як і колись в Едемі, людина сама визначає, що таке добре, а що ні.
І що в цьому контексті означає для нас сьогодні Різдво?
Та ж те саме, що означало для всіх людей у всі віки. Згадаймо, як починає своє Євангеліє апостол Лука. Він детально описує і благовіщення, і сон Йосипа, і перепис населення, і подорож до Віфлеєму. Усе деталізовано до того, коли народився Христос. А апостол Матвій говорить про щось зовсім інше. Своє Євангеліє він писав уже після того, як Христос вмер і воскрес, як сформувало ставлення людей до церкви, як юдеї не прийняли Месію. І згадуючи минулі події, він хоче, щоб ті, кому він пише, правильно поставились до Месії, якого вони так довго чекали. Він згадує про Віфлеєм, це місто Давида, місто, де Давид був помазаний на царя, місто тісно пов'язане з усією ізраїльською історією. І тут Матвій ясно говорить: люди, Христос народився в Віфлеємі, бо ж багато людей були впевнені, що він походить з Назарету. І Матвій наголошує: Ісус – законний спадкоємець трону Давидового.
Цікаво, що з моменту народження Христа і досі люди дуже по-різному до цього ставилися, але байдужих фактично не було.
Саме так, деякі люди одразу ж поклонилися Христу. І пастушки, і старець Семен, і пророчиця Анна, і мудреці зі Сходу. Але деякі одразу ж почали Христа переслідувати, бажаючи вбити. Бо й справді до Христа не можна бути байдужим. Тому всім нам варто визначитись, де ми, до якого табору належимо. Чи можемо сказати, що ми справжні послідовники Ісуса Христа і поклоняємось Йому? Чи нам доведеться зізнатись, що ми в іншому таборі?
А немає якоїсь середини, коли ти не явний поклонник Христа, бо у твоєму житті є трохи бруду й нечистоти, та водночас не вважаєш себе ворогом Ісуса, бо ж нічого поганого свідомо не робиш.
Дуже гарне запитання, і впевнений, багато людей хотіли б, щоб так було. Саме це і мав на увазі євангеліст Матвій, коли писав про ці дві групи людей. Спочатку він говорить про прихильників, тобто шанувальників. Прочитаємо перші два вірші Євангелія від Матвія, другий розділ з першого вірша. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому.
О, ці вірші відомі, певно, кожному. Відразу ж в уяві виникають театралізовані сценки, вертепи, картинки з яслами, пастушками, трьома мудрецями на верблюдах.
Насправді, в Біблії не сказано, на чому приїхали ці мудреці і скільки їх було. За традицією вважається, що їх було троє, і їхні імена – Каспар, Мельхіор, Балтазар, а дехто вважає, що був ще один, якого звали Артабан, який десь відстав, долучився до гурту значно пізніше. Та це не так важливо, друзі. Матвій хоче сфокусувати нашу увагу на зовсім іншому факті. Видатні люди, відомі і знамениті, які займали високе становище, пройшли довгий і тяжкий шлях для того, щоб прийти і поклонитись немовляті Ісусу. Ось головна ідея. Ці люди шукали Месію, адже вони його чекали. Безперечно, у них були свої справи, якісь проблеми, певні обов'язки. Але попри все це, у центрі всього було очікування Месії. І Бог дав їм надзвичайне знамення – зорю, яка засвідчила, що Месія народився. І от якимось чином, незрозумілим для нас, Бог знайшов цих людей для того, щоб вони виконали особливу місію. У Бога завжди є люди, які зроблять те, що йому необхідно. Так само, як і в часи Ісуса Христа, і сьогодні різні люди по-різному ставляться до Христа. Є такі, які шукають Його. Ще раз прочитаймо. Мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому.
Люди, які прагнуть поклонитися Христу, шукають можливості це зробити. Мудреці були освіченими, шанованими людьми, і їхня мандрівка вимагала чималої жертовності, часу, грошей, ризиків, але вони посвячено йшли до своєї цілі. Хіба в них не було іншої роботи, не було батьків, дітей чи онуків, і чи вони не хотіли відпочити? Звісно, були, але їм був потрібний Ісус. Друзі, чи шукаємо ми Ісуса в нашому житті сьогодні?
Мусимо визнати, що сьогодні таких мудреців, на жаль, мало. Люди тепер мають зовсім інші життєві цілі. Різдво, звичайно ж, святкують, але для багатьох Різдво – це колядки, вертепи, куття, дванадцять страв, а ще Санта-Клаус.
На жаль, ті мудреці зрозуміли, що народився Божий Син, і захотіли його побачити, бути з ним поряд. Усі можуть це захотіти. Пророк Ісая закликає і нас сьогодні: «Шукайте Бога, бо Він близько до вас». І погляньмо, що зробили мудреці, коли знайшли Ісуса. Вони схилились перед Ним, бо на сході ми бачили зорю Його і прибули поклонитись Йому. Для чого ми приходимо до церкви? Хто спонукує нас? Яке наше основне завдання? Себе показати? Чи, може, на інших подивитись? А ті люди подолали тяжкий шлях з однією єдиною ціллю. Не просто, щоб на нього подивитись, але щоб поклонитись йому.
А що їм це дало? Принести такі жертви і подолати складний шлях лише для того, щоб поклонитись?
Це і справді здається дивним, якщо не розуміти, що це не просто якась разова дія, це початок зовсім нового життя. І мудреці не просто схилилися перед Ісусом, вони робили це з великою радістю. І ми читаємо: «І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи». Можливо, вони навіть стрибали від щастя. Чому ці поважні, статечні вчені люди так раділи? Та ж бо немає більшої радості в житті, як знайти того, хто єдиний здатний виправити твоє поламане гріхами і проблемами життя, звільнити від влади і страху смерті, запросивши у свою прекрасну вічність. Саме це мав на увазі ангел, коли сказав наляканим пастухам: «Не лякайтесь, бо ось я звіщаю вам радість велику, що станеться людям усім».
То так радіти можуть всі люди?
Можуть всі, але радіють не всі.
А лише ті, що шукали Ісуса, що знайшли Його і визнали за свого Пана і Спасителя, поклонилися Йому, віддавши своє поплямоване гріхом життя і прийнявши від Нього нове. А потім із радістю почали Йому служити. Коли мудреці знайшли Ісуса, то, як написано, впали ницьма і вклонились Йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли Йому свої дари – золото, ладан та смирну. Насправді вони аж ніяк не збідніли, а натомість набули Божі благословення. Адже Бог завжди благословляє людей, які схиляються перед Ним. Він вберіг цих мудреців від помсти Ірода, спрямувавши їх на безпечний шлях. І вбереже нас, дорогі друзі, спрямувавши на безпечну життєву дорогу, якщо ми будемо поклонятися Йому всім своїм життям. Амінь.
Саме цього, друзі, щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до нових зустрічей!
Дві тисячі років минуло, як радість з небес нам прийшла. Син Божий прийняв людське тіло, щоб з ним була наша душа. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маєм спасіння, маємо вічне життя. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу. Мир на землі сповіщайте, Бог дав нам радість святу. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо.